Доброго вечора. Ми з України. Сьогодні ми будемо з Вікою знімати огляд смітника у Маквіллері на Ельзащині. Пішли, Вікторе, будемо знімати, а Віка за нами потихеньку буде йти.
Пішли.
Це смітник міста Маквіллер. Перше, що ми бачимо, якщо йти зліва направо, то це звичайний смітник для ручного сміття. Опа. Ну і там майже нічого нема.
Порожній смітник.
Порожній. Розповідай, Вікторе, далі, що ми бачимо.
Добре. Тут дерева ростуть. Це, мабуть, стійка з оголошеннями, де пояснюється, як це все сортувати. Сортувати треба правильно. Є помаранчеві пакетики, туди треба класти все, що, ну, пластик, папір, метал. Є сині пакетики, куди треба класти все, що не сортується. Тут написано французькою, тому я вам це зачитати не можу. Йдемо далі. Це, мабуть, бак для пляшок. Від всього-всього-всього, в тому числі від алкоголю, від ну, скляні пляшки. Скляні пляшки. Це бак також для скляних пляшок. Також для скляних пляшок. Це бак також для скляних пляшок. Мабуть, тут три баки для скляних пляшок і он розбита пляшка. Он, розбита пляшка чогось.
Розбилась.
Це сюди складати речі для бідних. Їх потім відвезуть людям і роздадуть. Або продадуть. Сюди складати пластик, метал, папір, картон, пластик, якийсь пластик і ще якийсь пластик.
Давай подивимось, що там всередині.
Всередині? Сюди?
О, обережно відкрий щось. Видно там щось? Ні, не наружу.
Ну.
Ну, он пляшки якісь, а це віконце відкрий. О, щось там є, ось таке щось є.
І тут написано без пакетиків.
Викидати без пакетів. Без помаранчевих пакетів.
Без помаранчевих пакетів. От, ну тут такий самий смітник.
Давай ще подивимось, що тут викидають.
Тут, дивись. Може, там телефони всередині є.
Телефони, айфони, ви ж бачите, телевізори.
Потім ще цей коробочка, тут все те саме, така сама коробочка.
Давай подивимось у віконце. Може, тут iPhone 17 є? Та ні, нема.
Ні. То якась вигадка. О, а тут дрова чиїсь сушать.
Чиїсь дрова. Пішли дивитись на інший бік швиденько.
Ага.
Тут написано те, що це для папіру та для картону. Папір та картон. Криша закрита, всередині папір та картон.
Дах.
Якийсь папір, якийсь картон.
А давай тут подивимося, чи є тут щось. Відкрий кришечку.
Щось є.
Щось є.
От.
І дивись, він горів.
Ага.
Тобто якісь лихі люди підпалили його колись. А це що таке?
Це? О, так це для папіру, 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 папіру. Всякі різні папіри. І там всередині, мабуть, щось є.
Тримай кришечку.
Також щось є.
Щось є, не порожній.
От. А тут порожнє місце.
Айфонів нема?
Нема.
Пішли тепер до Віки. Віка нас чекає. Віка нас чекала. Не схотіла з нами йти у смітники заглядати. Ми були на смітнику міста Маквіллер на Ельзащині. Ми з України. Кажи, Віка, до побачення. До побачення. Віка, ну кажи мені до побачення. До побачення, молодець, молодець, до побачення.